Мінський формат найбільш прийнятний для переговорів про досягнення миру на Донбасі. У цьому одностайні президент України Петро Порошенко і віце-президент США Джозеф Байден. Однак Порошенко наполягає, мають бути виконані ключові умови Мінського договору. Зокрема, йдеться про негайне припинення вогню, створення буферної зони, перекриття кордонів, виведення іноземних підрозділів та проведення виборів згідно з українським законодавством. Джозеф Байден вже у свою чергу наголосив, що псевдовибори другого листопада на Донбасі – фарс під керівництвом Кремля.
Ми дійшли повної згоди, що найбільш прийнятним базовим форматом для забезпечення мирного процесу є формат Мінську, мінських переговорів, трьохсторонньої контактної групи.
Do what you agreed to do, Mister
Робіть те, що ви погодилися робити, містере Путін.
But as President Poroshenko and I have discussed, even if the guns in the East fell silent tomorrow, Ukraine would still face
І як я та президент Порошенко обговорили, якщо зброя на Донбасі замовкне завтра, то Україна все ще боротиметься за своє демократичне та економічне майбутнє тут, у Києві.